Привіт, мої дітки! Сьогодні до нас завітала краплинка-веселинка. Привіт, мої друзі! Я краплинка води. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте я вам розповім. Погляньте, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода є невід'ємною частиною усього живого. Спробуй відгадати мої загадки. Хтось на небі відкрив душ, повно на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Дощ. Так, краплинки дощу – це вода. Наступна загадка. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю тихо ліг, називають його. Так, це сніг. Сніжинки – це крижані краплинки води. Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Що це? Це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода – це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють всі – тварини, рослини, птахи та люди. За допомогою води ми можемо вимити руки та тіло, приготувати собі їжу, дотримуватися чистоти в оселі. До води треба ставитися дбайливо, адже питної води на планеті не так вже і багато. Сподіваюсь, ви сьогодні дізналися багато нового. Краплинка каже вам до побачення. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про воду. Молодці! До нових зустрічей!